Я знаю, це жахлива новина. Безумовно, зараз у вас шок, однак ми хочемо, щоб ви усвідомлювали всю серйозність свого становища. Судячи з аналізів, ваш стан здоров'я такий, що у вас є приблизно тридцять днів, щоб упорядкувати свої справи.
Тридцять днів?
Мені шкода.
Що, якщо завтра не буде? Що, якщо сьогодні був би твій останній день? Що би ти зробив? Залиш все. На що би ти сьогодні потратив свій час? На себе чи на щось безглузде? Прокинувся би ти раніше, щоб зустріти світанок? В нашій голові є два голоси, і я вже з ним знайома. Перший – це той, який постійно жаліє нас. Ти ж втомився, піди відпочинь, з'їж піцу, зробиш завтра, або коли дзвонить будильник зранку, відклади, ще поспи трошки. А є інший, який будить тебе в три години ночі і говорить: ти недостатньо робиш, ти можеш більше, ти не використовуєш свої сили на максимум. Коли труднощі та проблеми приходять к тобі знову, не дозволяй їм зламати тебе, здатися. Коли ти думаєш, що проблеми йдуть постійно за тобою, вони рушать всі твої цілі та плани, не зациклюйся на цьому. Краще шукай в цьому всьому урок, тому що ти станеш сильніше, проходячи через ці всі труднощі. Лежачи на ліжку смерті, ви вже не будете замислюватися, скільки грошей у вас є, скільки нагород ви маєте. Єдине, що буде мати важливість, так це вплив, який ви вплинули на інших людей. У кожного з нас свій шлях. Люди на похоронах не будуть говорити про успіх цієї людини. Вони будуть говорити про те, ким була ця людина і як ця людина прожила своє життя, як любила і як мотивувала інших. Зрозуміти, що ми не просто проживаємо це життя, а допомагаємо змінювати і покращувати життя інших людей і робити цей світ кращим.
Що саме потрібно світу із того, що ваш талант може дати? Кожний раз, коли ти прокидаєшся, в тебе є унікальний шанс жити, любити, усміхатися, творити, пізнати щось нове, зрозуміти. Все можна поміняти в один момент. Ви можете починати заново, коли захочете, тому що нічого не поміняється, допоки ти не поміняєшся. Нічого не стане кращим, поки ти не станеш краще. Встань і проживи цей день наповну. Жити треба зараз, а не готуватися до цього все життя. Все, що ми володіємо в житті, нічого з собою забрати не зможемо. Єдине, що залишиться від нас, так це те, що було в нашому серці.